Пане Валерій, раді вас віртуально вітати у нашій студії.
Вітаю вас, слава Україні!
Дуже багато міжнародних заяв, максимальна активізація Європи, давайте з неї і розпочнемо, причому, що вона доволі таки полярна від войовничих заяв Макрона до примирливих з боку Ердогана. Ну і зрозуміло, що от Орбан уже з Трампом зустрічався, вони там також якусь формулу миру, вочевидь, на, ну якщо ми говоримо про Орбана саме, так, на, обговорювали на умовах Путіна. Що я от, я, вибачте, я повторюся, я те саме е, так само майже сформулював питання Михальчишину і так само сформулюю вам, як експерту-міжнароднику. Який пасьян зараз розкладається і складається у Європі стосовно війни в Україні?
Я думаю, що ще е, остаточно немає картини, але є, е, з моєї точки зору, перше, що сигнал, який був з Сполучених Штатів десь в жовтні місяці минулого року, його е, не почули в Києві, але почули в європейських столицях. І тому вони зразу почали готуватись до прямого зіткнення з е, Росією. Це перше. Друге, що це вже не просто думка розвідки чи там заяви закриті внутрішні Міністерства оборони, це вже публічна позиція політична, що висока ймовірність такого прямого зіткнення, про що давно було, ну, нам зрозуміло, але вони чомусь думали, що вони цього можуть уникнути. Тепер виникає друга дискусія, які, що треба зробити і який час це займе. Вони помилково вважають, що є час європейських країн, там три-п'ять років називали, зараз чую два-три роки. Нема в них цього часу, тому що в разі, якщо Україні не буде надана не просто пакет американський, а дуже цілеспрямовано великий обсяг і види по видах озброєнь, по кількості, це і десь півтора мільйона мінімум снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру, це літаки, кілька ескадрилій зразу, а не там по кілька штук, це і е, додаткові системи П П О, тобто все це одночасно в цьому році, ну не знаю там коли вже по часу, і тоді вони можуть все-таки уникнути, я вважаю, прямого зіткнення, тому тоді буде відсуватись окупант тут, з нашої території. Так що, в принципі, питання серйозно помінялись зараз, і те, що ми політично чуємо в заявах лідерів деяких Європейського Союзу, це вже не просто заяви, не просто там піар якийсь, це розуміння зміни ситуації.
Скажіть, будь ласка, Якщо переноситися за океан, хоча і про Європу також ще будемо говорити, остання заява Джозефа Байдена, де він, ми слухали на початку програми, зараз можемо просто цитату для тих глядачів, які нас не дивилися з початку ефіру, показати. Я зачитаю. У січні сорок першого року Франклін Рузвельт прийшов сюди виступати. Він говорив про те, що у Європі вирує війна, і мусив пояснити Конгресу, що зараз незвичайні часи, бо у цілому світі йде наступ на свободу і демократію. Сьогодні я прийшов у той самий зал, щоб звернутися до нації і сказати, перед нами стоїть безпрецедентний момент в історії країни, і моя мета сьогодні пробудити цей конгрес, попередити американський народ, що зараз також незвичайні часи. Порівняння е, з сорок першим роком Путіна з Гітлером, безпосередньо Путіна з Гітлером, про те, що ми без, безкінечно говоримо, е, напевно, навіть і раніше, ніж до двадцять другого року, е, зрозуміло, що для нас приємне, але чи буде мати якийсь вплив е, такий суттєвий на американських конгресменів, тих людей, які ухвалюють рішення, оця заява Байдена, тому що, знаєте, на що я звернув увагу, Джонсон, він ж одразу за його спиною сидів, та, а правіше, здається, можу помилятися, Камала Харріс, так, яка вставала завжди, плескала, а от на ті всі заяви стосовно допомоги Україні Джонсон лишався з таким, ну, я би не сказав скептичним виразом обличчя, але, ну, точно настільки бурхливо і емоційно, як та частина залу, яка підтримувала Байдена, не реагував. Відповідно, вони ж і далі будуть це блокувати. Чи на щось вплине от такі заяви агресивні? Можливо, навіть хотілося б, аби вони були історичними з боку Байдена, але чи стануть вони історичними?
Я хочу тут зауважити, що я неодноразово там слухав ці промови в Вашингтоні, і хочу сказати, що ці от традиційно ці оплески, це є і в британському парламенті, це, як правило, роблять дійсно прибічники, ну, в даному випадку демократи і, відповідно, республіканці. Тобто це нормально, нічого такого критичного, що хтось там не встав. Уряд, якщо ви звернете увагу, то уряд навіть діючий також сидів. Тобто це не завжди свідчить, там, що хто підтримує, тим більше, що на камери той же Джонсон, він кивав постійно, але це ні про що не говорить. На що це вплине? І воно вже, ну, за думками оглядачів в Вашингтоні, вплинуло на впевненість, підсилення впевненості демократів на виборах. Тобто, що ми почули? Що питання протистояння, як от було озвучено з самого початку, такому наступу на демократію, авторитарних режимів, це питання вже передвиборчого якогось слогана кампанії Байдена, Джозефа Байдена, це перше. Друге, в даному контексті підтримка України.
Е, очевидно, що це консолідує позицію демократів. Тобто, хто там в чомусь сумнівався, зараз вони знову побачили сильного президента на трибуні, який виставив, от зразу показав пріоритет. Не забувайте, що і в демократів є група там десь до двадцяти-двадцяти п'яти таких більш лівих конгресменів, які <laughs> насправді був період, навіть закликали там подумати про допомогу Україні якось в іншому контексті. Був такий момент. Зараз серед демократів це точно вплине. Чи вплине це на рішення по виділенню пакету? Ну, звісно, звісно, ні. Тобто, ну, само по собі не вплине. Але, в принципі, думаю, вплине на саму адміністрацію Джозефа Байдена, на тих, хто йому радить, політтехнологів, тих же радників в Білому домі. Вони, я так розумію, зробили вибір, а не тільки слова, будуть конкретні дії. Я вже, ну, і раніше, і зараз закликаю дивитись за діями. А дії почуємо на Рамштайн в форматі наступному дев'ятнадцятого березня, який планується в Німеччині. Я думаю, що там має бути от така дивна ситуація. От ми чуємо про Конгрес, який не виділяє пакет допомоги, а я вам скажу, беру на себе сміливість заявити, що на цьому Рамштайн американці заявлять по надання додаткових озброєнь зараз. І таке питання, а звідки ж вони взяли їх? Звідки вони візьмуть? Так от давайте потім поговоримо про це. Так що я думаю, що це добре, що питання України отак от стало частиною такої енергійної, драйвової якби, промови Джозефа Байдена. Тепер чекаємо кроків. Було би добре, якби, наприклад, зараз все-таки вони наважились визнати Росію країною-спонсоркою тероризму. Це би вплинуло дуже сильно, ударить там по всяким обхідним каналах санкцій, де там санкції обходяться, обходять, в тому числі американці, до речі, американські компанії. Бо ми ж не секрет, що там є і в ракетах, які робились вже в кінці минулого року, є чипи, які надходять, в тому числі з Сполучених Штатів. Так що е, треба їм... Це не тому, що вони ведуть таку політику, просто вони не, ну, не все проконтролювали, вони роблять колосальні зусилля от по санкційній політиці, Штати саме. І це може вплинути. Чи вплине це е, на стратегію? Пакет – це ж пакет, це тільки одна частина. Вона може бути вже, знаєте, в цьому році крайньою, що далі там не буде можливості. А в мене питання е, таке, чи стратегія поміняється? Будемо підтримувати скільки потрібно, чи будемо підтримувати українську перемогу? Будемо йти позаду Путіна чи Америка, чи ми все-таки наважимося зробити крок вперед і запросимо Україну в НАТО як політичний крок на ювілейному саміті? Оце був би сильний хід Джозефа Байдена. Це не говорить про те, що Україна зразу стане членом НАТО.
Але це був би колосальний, потужний крок і сигнал Кремлю, що що, що б ти не робив, і Путіну нічого далі ти не зможеш зробити. Оце був би крок. Тому я буду дивитись не на промови, особисто як от експерт-аналітик, буду дивитись, що за цим далі буде.
А оцей, ну скажімо так, перемовний тренд, який існує вже не перший місяць, цього тижня він знов актуалізувався вустами Ердогана, після того, коли туди до Туреччини завітав президент Зеленський. Паралельно, ну, судячи з усього, десь на ці перемовини е, натякає і китайський представник, який зараз е, мандрує е, європейським континентом, спочатку заїхав е, до Російської Федерації. Наскільки він сильний, наскільки він може вплинути на ситуацію? Знаєте, а зараз читали цю останню заяву. Я, я дуже хочу, щоб Reuters помилилося, і те, що вони процитували е, Папу Римського, який каже, що треба бути готовим вести перемовини е, під білим прапором. Ну, можливо, труднощі перекладу, можливо, якась е, не зовсім достовірна інформація, але тим не менше, отут з того боку йде тренд перемовин. Як ви гадаєте, наскільки він сильний і потенційно м- такий, який може бути реалізований цього року?
Ну, це природно, що ці хвилі е- і черга посередників, якби вона виростає тоді, коли, давайте будемо відвертими, там Росія досягає певних цілей. Наприклад, в інформаційному плані вони останні місяці просували наратив, що Україна все рівно програє, Україна не має шансів, Україна вже не може втримати навалу. І я скажу, що вони були досить в цьому успішні, тому що розмова пішла така, якщо Україна пропустить російські війська, але, знаєте, це хвиля чергова. Тобто, я думаю, що очевидно, що на тих умовах капітуляції, які в Кремлі собі омріяли, це неможливо. Те, що, те, що говорить Папа Римський, як би він там не сказав, це треба перевірити і не забувати, що Папа Римський – це ще глава держави, Ватикан. Тобто і реакція має бути наша офіційна, зокрема з представництва при Святому Престолі, моментальна, тому що там говориться про поразку України, і на це має бути реакція нашого представника. Взагалі, чесно кажучи, я не чув взагалі останнім часом там якусь позицію, і щоб позиція Папи Римського змінилась в кращий для нас бік. Ну, звісно, він на позицію свого кардинала Пароліна реагує, який очолює фактично уряд. Так що це свідчить про те, що, можливо, він не всю інформацію має від наших представників, яка би була би представлена в правда в вигляді перспективи, а не тільки поточної ситуації там на два-три місяці вперед. Це по-перше. По-друге, Зверніть увагу, хто бере участь і хто хоче стати посередниками. Як правило, це країни з режимами, ну, не зовсім такого ж типу, як там країни НАТО чи Європейський Союз, або навіть ті, що входять в ці структури в НАТО, але все-таки дещо інші моменти. Хочуть стати посередниками країни, в яких є конфлікти, які сподіваються свої конфлікти вирішити військовим силовим шляхом. Давайте будемо чесними, це ж і Китай, і Туреччина, і у Саудівській Аравії є там питання атаки на них. Тобто вони всі, всі такі посередники, які е, потім зафіксувати позицію, що силою можна брати території суверенні, і це може спрацювати і для них. Так що я вважаю, взагалі це абсолютно неправильно, що з точки зору кінця війни, завершення війни там в майбутньому можуть бути посередниками такі країни. Посередниками можуть бути е, зовсім інші. Сполучені Штати Америки, наші союз, там партнери поки що по, ну не союзники, бо поки не готові ще воювати за нас. Е, тобто от ці країни там НАТО можуть бути в цьому, а так ні. Тому, ну, навіть з тих причин, що е, це умови, ну, капітуляції, здачі території. У нас немає можливості, на жаль, ніяк на це навіть відреагувати зараз, тому що в Конституції України жодна людина, навіть президент, не може здати території країни. Так записано. До речі, є конституції інших країн, де можна це обговорювати там в певних умовах. У нас такого немає. У нас хто почне здавати територію, приймати якісь рішення, він зрадник, державний зрадник, він зразу потрапляє в тюрму. Ну, поки що, поки Конституція ніяк не змінена. Це перше. Друге, навіть з точки зору сьогоднішньої ситуації, всі прекрасно розуміють, що якщо буде пауза, то в цьому році, то потім через деякий час ці знов події відновляться і російська війна проти України продовжиться. Тобто немає умов просто для цього. Що би хто не хотів там зробити, вони просто не зможуть досягти цілей, які відповідають і їх національним інтересам. Я стверджую, там мало того, що відповідає національним інтересам України. Але при цьому треба розуміти, що нам непросто. І е, тобто, в принципі, треба просто покращувати ситуацію для нас. Це не те, що переговорна позиція, але ситуацію покращувати на Чорному морі ми бачимо, ми можемо робити зараз результат. Ми можемо це робити далі, е, як ми бачимо, по літаках російських. Ну і, сподіваюся, на суходолі, дай Бог, надійде за ці два-три місяці ця підтримка зброєю, і також буде змінюватися позиційна війна. Так що це час, який для України максимально невигідний, ну а для Росії максимально вигідний. І от вони включили всі свої механізми, щоб своїх таких е, якби партнерів, чи там можна сказати, що там, де співпали інтереси, щоб вони закрутили знову цю от платівку, а давайте Україну примусимо на тих умовах, які є зараз.
Пане Валерій, що ви скажете, наскільки вагомою, е, суттєвою, дієвою є посада посла у Великій Британії?
От ви хорошо питання задали, <laughs> тому що останні дні питання таке я ще не чув, хоча багато відповідав. Е, хороше питання. Е, посольства традиційно в Україні були посольства, які були більше серед рівних, скажімо так. Якщо подивитись в історію, то це були Вашингтон, Москва, ну, до війни чотирнадцятого року, Москва і е, Брюссель, по суті. Тобто, от, ну, там ближче десь також був Париж е, і Берлін, і Варшава. І зараз залишилось по, по великому рахунку США і Британія. Ну, і з таких, дійсно, з точки зору військово-технічної допомоги, обсягів, ініціативності, це важ-, дуже важливі країни. Тобто, можу сказати, що це не тільки важливе посольство, це важлива країна. Велика Британія, от ми проводили, я маю на увазі мій український кризовий медіа-центр, ми провели опитування п'ятдесяти експертів е, українських, е, таких дуже відомих людей, дипломатів, і економістів, енергетиків, політиків, журналістів. Так от, Британія стоїть в тройках, перших трійках і по військово-технічній, і по фінансовій допомозі, і по іншим позиціях. Тобто, очевидно, що там уже досягнені великі результати, і навіть та сама угода, яку підписувала, це серія угод про безпеку з Британією, вона сама, сама така амбітна на сьогоднішній день. Тому, в принципі, це важлива позиція, важливе посольство. Єдине, що е, насправді, якщо чесно, то, скажімо так, е, як подивитись, зараз є такі місця в світі, коли нам потрібно закрити питання недостачі там наших озброєнь і шукаємо по всьому світу, то деякі країни неочевидні на перший погляд, навіть в тій же Африці, чи, наприклад, ну, Пакистан, чи, чи, чи з точки зору впливу на політичні рішення, наприклад, Малайзія, Індонезія, Філіппіни, тобто вони можуть суттєво зробити також, ну, якщо змінить позицію. Там послів у нас Філіппіни, Малайзія немає. Так що є така конфігурація світова, всі посольства важливі. В деякі моменти є, є посольства, які, можливо, знаходяться в тіні, але там непросто. Там непросто, особливо в африканських країнах, очолювати дипломатичну установу, коли навколо нестабільна ситуація, коли треба досягти результатів в країні, де немає такого позитивного чи максимального сприяння з боку політичного керівництва, як це є в Британії. Незалежно від імені прем'єр-міністра, ми бачимо, що постійно є така позиція дуже чітка навіть і в консерваторів, і лібералів, і лейбористів. Тобто, ну, є такі, я можу назвати країни, де треба працювати в два-три рази більше, ніж в Лондоні.
Пане Валерію, от як, на ваш погляд, знаєте, не хочеться справді там багато зараз тої критики, от Залужний поїхав у заслання, президент Зеленський позбувся свого конкурента. Ну, знаєте, як би це не було, хто би як не вважав, хочеться, щоб Валерій Залужний ефективно працював у Великій Британії. Та? І ми розуміємо, що не так часто послами призначають людей зі світовим реноме. От я зараз згадую цю, цю обкладинку The Time, коли там був генерал Залужний, якщо встигнемо, виведемо цю е, картинку. Ну, знаєте, це, ну, це е, людина, про яку знає весь світ. Як йому правильно капіталізувати оцю свою, е, цю свою статусність, яку він абсолютно заслужив, для того, аби е, максимально ефективно працювати для України у Великій Британії, використовуючи там можливості також спілкування з партнерами, знаєте, хочеться е, вірити, що е, генерал Залужний зможе стати, ну, вже він у відставці генерал, судячи зі всього, у, хоча колишніх генералів не буває, е, судячи з останніх повідомлень, знаєте, щоб він став таким, е, не знаю, як правильно сказати, але військовим, українським військовим лідером за межами нашої держави, який буде консолідувати усіх і пояснювати, що нам потрібно. Як ваші практичні поради?
Дуже шкода, що ми втрачаємо можливість консультування і поради колишнього головнокомандуючого Збройних сил України в Україні в складній ситуації оборони.
Це так.
І це не тільки він, а десь до двадцяти людей в його команді, генералів, які, я так розумію, зараз їх порада не потрібна нікому. Це дуже, з моєї точки зору, як громадянина України, в мене викликає певні побоювання навіть. При всій повазі до тих, хто зайшов на ці позиції, ми знаємо, в будь-якій системі роботи ну, є транзитний період. І коли є люди з досвідом, які можуть підставити плече своїм же ж соратникам, да, ми ж всі одні, в одній чи в одному човні. А тут фактично таких порад не буде. Я не знаю, я думаю, що це послаблення в Україні.
Тобто, в першу чергу на це дивлюсь. Ну, ще буде певний період його перебування тут. Головне, щоб все-таки це була можливість порад і вони були затребувані, чого зараз, на жаль, немає. Стосовно роботи, я не сумніваюся, що він буде успішним, тобто всі якості для цього є. В принципі, тут сумнівів жодних не буде. Я, я вам більше скажу. От, е, той же самий Вадим Пристайко, кар'єрний дипломат, який був в Лондоні. А що, він був неуспішний? А що, він не досягав результату і ми не отримували ці озброєння? Що, він не показував результат, який давав кар'єрний дипломат? Ну, тому я, знаєте, це ж все працює механізми, поки є взаємодія з тим, хто керує зовнішньою політикою, президентом. Якщо в тебе втрачається зв'язок з президентом і в тебе немає такої підтримки в Києві, то ти можеш бути талановитим і прямо світовим визнаним, але ти нічого не зробиш. І будеш займатися тим, що будеш бюрократією займатися, вибивати там якісь рішення, дозволи в ем зе ес писати, щоб тебе випустили кудись поїхати, або на, на узгодження суто, ви будете сміятися, але послу там приходиться, ну, від медицини своїх співробітників до канцелярських приладів там займатися. Тому, а, а ви впевнені, що буде у пана Залужного такий, така можливість і прямий зв'язок постійно з президентом? Тому, знаєте, я бажаю йому успіхів, але е, просто чесно скажу, моя позиція наступна. Все-таки переважно військові мають займатися військовими справами, вони там суперпрофесіонали, тим більше генерал Залужний, який показав результат. Я дуже заздрю тим британцям, які зараз зможуть з ним говорити багато там, а не тут в Україні. Але дипломати є для того, щоб вести цю роботу. Останнім часом у нас ідуть тільки призначення політичні. Тобто вже там цілий уряд в екзилі можна нарахувати. Тобто ці посади, подивіться, хто призначається, і вже півуряду там знаходяться. А ще двадцять посольств пустіють, посади послів. Ну, я думаю, що це не зовсім правильний підхід. Я би, порада моя б така була підкоригувати ситуацію, щоб кар'єрні дипломати все-таки бачили е, тут свою перспективу, могли зреалізуватись. І не гірше це зроблять, ніж ті, хто освоює другу професію.
Професія дипломата – це професія. До неї треба готуватись не рік, не два, не три, десятиліттями, маючи досвід в багатьох сферах. Але в умовах війни, коли завдання ключове підтримка зброєю, підтримка політична, я думаю, що тут можуть бути такі політичні призначення. Не сумніваюся, що генерал Залужний буде успішним. Тільки єдине, бажаю йому, щоб йому менше було займатися якимись поточними такими організаційними справами, а саме виводити ще на новий рівень можливості підтримки Британії. Що таке новий рівень? От що я би порадив не тільки йому, а всім нам. Нам треба нарешті попробувати пробити цю стіну і підписати не угоди, отакі, як ми підписуємо, а отримати союзницькі відносини хоча б з одною в світі країною. Якщо б це була Британія, це було б прекрасно. Що таке союзницькі відносини? Союзницькі відносини – це коли інша країна готова з тобою е, входити в навіть війну, якщо тебе атакують, навзаєм, і ми, відповідно, обіцяємо це. Тобто, і тоді зовсім різний, різний рівень стосунків. Це ядерна держава, це велика держава. Ми говорили про якийсь трикутник тоді на початках Британія, Україна, Польща. Де ці ідеї? От якщо б зреалізували ми цю ідею е, союзницьких відносин з Британією, я би сказав тоді, якщо б така угода про спільну оборону, спільну оборону на, на фоні от п'ятої статті НАТО приблизно щось таке, я би сказав тоді супер, тоді те, що склалося отак, як воно склалося, дало величезний результат для країни. Ну, тому планку треба, там прийдеться для е, Валерія Федоровича велику тримати, тому що піднімати, тому що тут він поставив дуже високий рівень.